Вітаю! З вами психолог соціально-психологічної служби спеціальної школи «ШАНС». Сьогодні ми продовжуємо відповідати на питання, які нам задають батьки дітей нашого закладу. І одне з таких питань звучить так. Як дитині привити гарне відношення і повагу до батьків? Ну що ж, я думаю, що це питання хвилює кожного, в кого є діти. І я зараз почну з того, що діти – це наші дзеркала. Хочемо ми це визнавати чи ні, але це так. З цього випливає, що якщо дитина ставиться до нас зверхньо, зневажливо і перестає піклуватися про нас, то це тільки тому, що до них колись ставились точно так же. Зараз багато хто з вас буде казати, я завжди піклувався про дітей, я завжди про них піклуюся і не ставлюся зверхньо. Але, на жаль, так і є, діти наші дзеркала, і вам потрібно передивитися спочатку ваше відношення до них. Зараз я назву причини, з яких діти до нас погано відносяться і зневажають нас, як батьків. Ці причини вам всім відомі, і дехто, коли я буду їх називати, побачить свої, так сказати, прогалини у вихованні дитини. Зауважте на них та виправляйтеся. І все буде добре. Отже, почнемо. Коли батьки, зневага і неповага до батьків з'являється, коли батьки не вважають за потрібне, наприклад, стукати до кімнати своїх дітей, думаючи, що в них не може бути своїх якихось секретів. А це вже зазіхання на особисту територію дитини. Батьки можуть безпардонно перервати дитину, коли вона займається своєю справою. Вимагати, щоб дитина залишила цю справу тільки тому, що настав час обідати. Безцеремонно, наприклад, переключити канал телевізора, який дивиться дитина. Крики, образи, неповажне ставлення і фізичні покарання стають нормою для дитини. А це вже в цьому випадку про повагу не може бути і мова. Тобто слідкуйте за тим, як ви себе поводите з дитиною. Якщо ваша зайва вимогливість до дитини змінюється пустощами і вседозволеністю, то такі емоційні перепади теж не сприяють повазі. Якщо, наприклад, пішли гості, за ними закрилися двері, і ви починаєте обговорювати і обсуждати їх, про яку повагу може йти мова? Якщо дитина бачить ваше ставлення до людей неповажне. Ще одна з причин відсутності поваги – це невміння дотримуватися межі іншої людини, тобто дитини. Я вже казав про стука до кімнату. Справа в тому, що ми сприймаємо дитину як свою, часто батьки сприймають дитину як свою власність і не хочуть нічого чути про його бажання, про бажання дитини. І от як тільки стираються кордони між вами і вашою дитиною, то ні про яку повагу не може йти й мови. Запам'ятайте це. Якщо, давайте так, підіб'ємо підсумок, якщо ви не поважаєте своїх дітей, кричите на них, б'єте, входите в кімнату без стуку, принижуєте її перед друзями, розмовляєте з ними зверхньо, цілуєте і лапаєте їх, коли їм не подобається це і не хочуть вони цього. Змушуєте одягати одяг, який їм не подобається, який незручний. Змушуєте їх їсти те, чого вони не хочуть. То будьте впевнені, що до старості вам багато разів повернеться ваша неповага до них. Давайте роздивимося ще, що ж нам допоможе відновити повагу. Ну, хотілося б сказати, що перш за все дитина повинна бачити повагу. Повагу між батьками. Ну, наприклад, жінка може подати першу тарілку на вечері батькові, піднести чай, обійняти, поцілувати. Тато, в свою чергу, може теж обійняти, поцілувати та маму, запропонувати допомогу по дому, запитувати один в одного, як пройшов день, як справи, цікавитися один одним. Це є прояв поваги, яка дитина буде бачити, яку дитина буде бачити, і відтворювати до вас, до своїх друзів. Тільки такі відносини в родині, от такі я назвав, будуть виховувати у дитини повагу до батьків. Шанобливе ставлення до родичів і друзів, яке дитина буде бачити від батьків, теж сприяє розвитку поваги. Батькам в своїй дитині потрібно дуже добре знати, бачити, вміти бачити в ньому якості і риси характеру гідні поваги, намагатися шанобливо ставитися до його особистості. Якщо він повільний, наприклад, то не потрібно сміятися Тому що це може бути корисним для виконання якоїсь скрупульозної роботи. Якщо ж навпаки дитина непосидюча, то це може стати в нагоді йому в його активному житті. Повага, запам'ятайте, повага – це насамперед дотримання дистанції та повага до особистих кордонів людини, дитини. Повага – це визнання важливості і цінності іншої людини, дитини. І пам'ятайте, що дуже важливо у всьому знаходити компроміс, тобто враховувати думку, смаки дитини. Не обов'язково, якщо дитина хоче з'їсти на обід і на вечерю чіпси, то давати їй чіпси. Завжди потрібно знаходити компроміс, враховувати її уподобання, але і не потакати зовсім їм. Потрібно знаходити всюди золоту середину. Отже, для того, щоб дитина вас поважала, перш за все необхідно навчитися самим поважати дитину. Що ж таке поважати дитину? Це значить поважати його характер, з яким він народився, поважати його бажання, територію і кордони. Поважати – це не означає потурати всім його примхам і виконувати будь-яке бажання. Це значить приймати бажання дитини, рахуватися з ними, разом знаходити компроміси. Перш за все, вам треба навчитися поважати людей, і тоді не виникне питання навіть, як навчити дітей шанувати батьків. Дитину не потрібно буде вчити повазі. Вона буде як губка впитувати через ваше ставлення до себе, до інших людей і до нього. Сподіваюся, поради були корисними. До побачення.